Привезли, привезли Мерседеса.
Домой.
Зараз будемо скидали.
Давай, давай, рівно тяни і все.
Може, вона на передачу?
Ні. Газу, газу. Давай, газу.
Давай!
Газу, газу.
Дай мені не затягне.
Все. Він її не потягне.
Ні, не потягне, ні.
Діма, ти її не затягнеш точно. Ти, Бодя, не затягнеш.
Так, розмотую лебедочку. Ну, коротше, Мерса вчепив зараз. Треба підкачати буде колеса. Хоча б попробувати їх підкачати. І будемо, треба колодки задні розбити. Коротше, не йде ніяк. Не хоче йти ні вперед, ні назад. Мерседес. Качаємо колеса, колеса поспускали. Одне накачане було. Котитися не хоче, бо колеса спущені. Це є непонятне якесь, ніби і накачане, ніби і ні. Що це треба накачати? Що там?
Чекай, бо в снігу.
Так, мусили поїхати ще взяти домкрат.
Вона їде, блядь.
Що їде? Піднімай! Домкрат! Мальчик! Добре, все.
Алло!
Знімай. Ну що ж, от тому воно і не їде, бо колодки, коротше, трут. Знімаю супорт, знімаю колодки. Ну, попробую зараз, в принципі, віджати. Може вийде. Ні, то знімаю супорт.
Я би був той того воротка короткого. Був супорт і нема супорта.
Нема супорту.
Від'їдай той шланг і кинь того машини та й все.
Та куди його? Як від'єднати? А я зараз будеш його від'єднувати. А може десь треба його підв'язати?
А куди на?
Як куди? На, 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 на той його копачок не налетів. Все.
А йому що буде там супорт?
Йому нічого не буде, воно так приїде. Рахуй, що так воно мало бути. Так, болти туди.
Лучше мерс не їде, йде юзом і все. А як ви кріпите? Ой, добре, зараз. У мене таке перший раз. Машина йде юзом, взагалі колеса не крутяться задні. Я в шоці. Думав затягувати на городи, а коротше не виходить. Колеса не крутяться ніц. Абсолютно. Коротше, тягну додому машину. Голи... Годину калгатаєм не годні затягнути. Задні колеса юзом йдуть. Коротше, навіть на місток не годні затягнути. Не попало, сюди раз попало. Коротше, жопа. Не йде Мерседес аж, аж ніяк. Так, накату набрав, поки є накат, їду. А й ставати не буду. То ж жопа. Таке перший раз, щоб так закисло і не йшло. Коротше, їду. Їду вже накату набрав і навіть тормозити не буду. Машину кидає, бачу, боком. Капець боком несе. Страшно дуже. Її так боком несе, що ну. Коротше, їдемо поки. Так, Мерседеса вчора по волоски ледве заволочив. Почав його по сколупці. Мене мучить думка, що тут зажатий ручник. Зараз буду пробувати ручник пустити. Як я думав, що це було справа ручнику. Тут просто йде ось такий тросик. Цей тросик відтягується, і ця лапка відходить назад. Ну, блін, ну я таке не знав. Мерседеса в мене ще не було ніколи. Якби цю лапку зняв, я його ще би вчора затягнув там, де мені потрібно. Фух, я в шоці. Ніхто мені не підказав, і я не знав. Почитав в інтернеті, що там так знімається ручник. І от відпустив, колеса починають крутитися. Зажимаю, колеса не крутяться. Ручник тримає взагалі в цих машинах, ну, безсмертно. Тут просто юзом тягнув, тягнув цілу дорогу юзом. В шоці. Так що тепер буде машинка розбиратися. Дивіться, крила тут досить такі живенькі, ціленькі по цій машині. Двері також задня гарна. Водійська диски шістнадцять. Ну, тут таке задниця як задниця. Багажнику теж є багато запчастин, і подушка є, і склопідйомнички. Бамперок задній цілий, є фаркоп, до речі. Ліве крило теж ціленьке таке, не пожмакане. Є бампер, як ви бачили, до нього.
А, лобове теж ціле. Оце апаратура, правда, тут не бачу топлівної. Чи тут йде якась електроніка до нього. І якщо тут взагалі просто топлівна, напишіть в коментарях, бо я не мав таких машин. Чи тут йде якась електроніка, чи варто продавати такий е, мотор на цього, на трактора. Можливо, хто хоче трактора зробити, за такими моторами питають. І я не знаю, чи тут, ну, як його під'єднати. Якщо тут простенька топлівна, думаю, можна буде і продати його комусь, щоб собі зробили трактора. Як треба мозги, проводку, то таке то вже не годен буде зробити з нього. Ну, навіть якийсь датчик бачу є. Та як в зефірі такий датчик. Ну, так в багатьох машинах є, в яких турбіна йде. Такі датчики. Активатори турбіни. Тут, певно, блок запобіжників. Ну, до цього нема Мерседеса, тут поняття немає. Місця в них тут дуже багато. Є доступ, радіатор якийсь маленький, мені здається, що тут ще пластмаса мала бути. Та й в Б М В, що вона має закривати це все діло. Ну, я точно не знаю. Підкачка вгорі, фільтр вгорі йде. Так, це вже щось знято. Ну, тут для мене це все дивно, бо я ще не мав такої машини. Там в Опелю я вже кожну дрібничку знаю. А тут ще ніц не знаю. Такий один потужний дворник. Лобове тут цілесеньке. По салону вже так і продали мені дверку, не знаю, де поділася. Салон був вже такий і розібраний, це не я продав сідушки. Карти теж нема. І тут картів немає, ну моторчики є. Тут мав стояти акумулятор. Блок якийсь ще й стоїть. Дивіться, кузов ще досить живенький, не згнивший. Правда, не знаю, що тут. О, і тут кузов досить такий ще живий. О, головочку знайшов. Аж дві знайшов, йо-моє. Прикольно, ходові головки. Певно, як розбирали салон, головочки люди загубили. Так от. Так що завтра вже за дня машину буду затягував на город і буде розбиралася. Так що, кому що потрібно, по машинці можете дзвонити. По ходовій не знаю. Треба це все діло теж підрозібрати. Фари ціленькі. Фари такі досить непогані в них. Кріплення цілі, підсилювач якийсь трошки загнутий туди. І бампер гарний ціленький.
Так що таки хочу показати навіть низ дверей. Як на диво, тільки там один рижик. Пороги ще цілі. Йо-моє, то й дніще ціленьке. То що навіть якщо комусь щось переварювати, то досить непоганий апарат. Йо-майо. Та ти що, та ти що, диви. Та ти що, дивись. Все ціленьке ще. Не загнивше. Подушка є в багажнику, спідометр є в багажнику. Торпеда мені їхня така подобається. Кондиціонера, бачу, тут не було. Ні, кондиціонера не було. Комплектація бідновата. Значок Мерседес є. Так що задні двері, що кажуть. Задні двері теж ціленькі. Так що от по арках вона досить жива. Ну, ще досить непоганий апарат. По кузову досить класний. На розборку ще взагалі за, за супер. Якби був ще салон і дверка, було б в ідеальному стані. Мотор не заводиться, ключа немає. Так що мотор я не попробую, на жаль. А якщо просто топливно, буду пробував на землі заводити. Так що по запчастинах можете дзвонити. Вже з наступного тижня буде повністю розбиратися. Кому що треба, заказуйте, відправляємо новою поштою. Так що, друзі, дякую за перегляд, ставимо лайк і чекаємо наступних корчів.